Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з казкою Михайла Пляцківського "Ромашки в січні". Діти, але спочатку скажіть, яка зараз пора року? Вірно, зараз зима. Зима приходить після осені, і у зими, як і всіх пір року, три місяці – грудень, січень і лютий. Давайте помилуємося красою цієї чудової пори року. Хоча взимку і холодно, але ми все одно любимо зиму. Малята, я пропоную вам послухати історію про двох друзів – щеня та каченя. Подивіться, що це в них за картина, для кого вони її намалювали. Тож сідайте зручно і починаємо слухати казочку. Цуценя Тявка і каченя Крячик дивилися, як на подвір'ї кружляють сніжинки, і тулилися один до одного, щоб було тепліше. Холодно, клацнула зубами цуценя. Влітку, звичайно, тепліше, сказала каченя і сховала дзьобик під крило. А ти хочеш, щоб зараз настало літо? Спитав Тявка. Зараз? Відразу? Звісно. Хочу, але так не буває. Цуценя дістала аркуш паперу та коробку з різнокольоровими олівцями. За кілька хвилин він показав свій малюнок змерзлому крячику. На аркуші зеленіла трава і скрізь світилися маленькі сонечка ромашок. А над ними в кутку малюнка сіяло справжнє літнє сонце. Це ти добре вигадав, похвалила Тявку каченя. Я ще ніколи не бачив ромашок у січні. На землю, як і раніше, падав сніг. Цуценя і каченя дивилися на веселі квіти. Здавалося їм, що настало добре ромашкове літо. І стало їм дуже-дуже тепло.
Діти, скажіть, як цуценя допомогло зігрітися своєму другу? Бачите, що навіть малюнок допоможе інколи друзям. Розкажіть, як ви допомагали своїм друзям? Дякую за увагу. До побачення.